Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Твоя продуктивність. Мене звати Дмитро, і сьогодні ми з вами поговоримо на надзвичайно важливу тему, яка буде звучати так: як тобі організувати своє життя і нарешті почати жити в своє задоволення? Розпочну це відео з того, що таке організація свого життя. Це є максимальний його контроль. Це коли ви берете під свою зону впливу все під свій контроль. Тобто, як було написано в книзі «7 навиків», можливо, хтось з вас читав, де Стівен Кові розповідав про проактивність. Це є саме така позиція. Це коли у вас є зона впливу і ви все берете під цей контроль. І є зовнішні фактори, де все від вас не залежить. Людина, яка прагне до певних результатів в своєму житті, вона тримає все під своїм контролем. І це є якраз організація свого життя. Це коли ви тримаєте під контролем свої цілі, свої задачі, свої плани, своє бачення в голові і знаєте чітко, куди саме ви хочете рухатися. І окрім цього, під вашим контролем ще є ваші думки, ваше мислення, ваші емоції і загалом те, як ви думаєте і про що ви постійно думаєте. Тому що більшість, про що ми думаємо протягом свого дня, це стає нашою реальністю. Тому організація життя – це є такий максимальний контроль всіх сфер і всього, на що ми маємо вплив. І якщо ти останнім часом помічаєш за собою, що в тебе якась апатія, відсутність мотивації, депресія, твої цілі вже тебе не надихають, то це означає, що ти рухаєшся не в тому напрямку, що ти втрачаєш цей контроль, ти виходиш за межі своєї зони і вже на тебе починає впливати інші фактори. Це зовнішні фактори, це соціум, це інші люди, це критики, це влада і так далі. Тобто багато факторів, які можуть на нас впливати. Ось, тому тут тобі потрібно взяти себе під контроль назад. І зараз в цьому відео якраз ми з тобою про це поговоримо. Тебе очікує 5 правил, які тобі в цьому допоможуть, які допоможуть тобі взяти себе під контроль і організувати своє життя так, як тобі буде це подобатися. Перше наше правило – це тобі потрібно взяти листок А4 чи будь-який інший блокнот і виписати там абсолютно все, що тобі зараз не подобається. Це буде означати те, від чого тобі варто зараз тікати, щоб не залишатися в тій поточній ситуації, де ти є зараз. Тому що якщо ти хочеш зараз щось поміняти в своєму житті, якщо ти хочеш його організувати, значить для цього потрібно щось робити. І перший твій один з найважливіших кроків буде це виписати ось це все, що тобі не подобається. І тобі потрібно буде від цього тікати і надалі. Написавши такий список, ти наглядно бачиш, що тебе демотивує, що забирає в тебе енергію, що тобі не подобається і від чого тобі варто відмовитися для того, щоб почати жити тим життям, до якого ти так прагнеш. Тож скажи, будь ласка, навіщо тобі займатися тими негативними речами, якщо ти можеш займатися тим, що буде тебе справді надихати? Наступний твій другий крок – це напиши бачення свого майбутнього. Тут тобі варто взяти ще один аркуш А4 і написати там картину того, куди ти хочеш рухатися.
Які цілі ти хочеш досягати, якою людиною ти хочеш бути, чим ти хочеш займатися, де ти хочеш бути, кого ти хочеш бачити біля себе. Ти просто береш і на цьому аркуші пишеш все те, де би ти хотів бути і що би ти хотів мати. Це є твоїм майбутнім, і щоб воно стало реальністю, тобі прийдеться для того щось робити. Тобто перше наше правило, яке ми з тобою поговорили, ти від чогось тікаєш, і тікаєш від того теперішнього, який тобі не подобається, і тікаєш ти до чогось кращого, саме до цього майбутнього. І це буде нашою точкою Б, яка буде справді тебе надихати, мотивувати, і ти вже будеш мати чіткі сформовані цілі. В нашому житті є різні важливі сфери. Ти можеш почитати про техніку колесо балансу, або зараз я тобі розповім про те, що є справді важливим. Це є наше здоров'я, це є наші фінанси, це є наші стосунки, це є наш відпочинок, наші захоплення, улюблена справа, бізнес, кар'єра, робота і так далі. Це є те, що є справді для нас важливим, і над цим нам потрібно працювати. Тому пропиши собі картину того, де би ти хотів бути через рік, для того, щоб це незабаром стало твоєю реальністю. Після того, коли ти поставиш перед собою цілі, коли ти пропишеш бачення свого майбутнього, ти вже приблизно будеш знати, куди ти хочеш рухатися і що ти хочеш мати, і чому це для тебе справді важливим. Наш третій етап звідси – це потрібно розставити правильно пріоритети, адже це надзвичайно важливо. Є такий принцип Парето 80 на 20, що 20% наших дій приносять 80% результату, і навпаки. Тому тут обов'язково застосувати це правило до всіх своїх цілей, які ти ставиш перед собою. Тобі потрібно знайти цих 20%, тому що ти зможеш сфокусуватися на тому, що тобі принесе найбільше результату, що допоможе тобі бути більш ефективним до досягнення своїх цілей. Коли ти зрозумієш, що є тим твоїм пріоритетом, ти зможеш максимально ефективно і швидко рухатися до реалізації всього того, що ти для себе задумав. Наш наступний четвертий етап – ми повинні написати чітку стратегію того, як ми будемо це все реалізовувати. Це справді надзвичайно важливо, тому що, маючи перед собою бачення, маючи перед собою ціль та розбити це все на пріоритети, без чіткої стратегії це не стане нашою реальністю, адже саме планування – це є основа досягнення всіх результатів в нашому житті. І тих 20% – це є основа, це є наші основні задачі, які нас максимально швидко зможуть привести до досягнення своїх цілей. Тому тут тобі потрібно сісти, подумати над тим, як ти можеш написати свою чітку стратегію, які дії, які кроки. Напиши абсолютно все. Пізніше ти зможеш це все почистити, щось прибрати, щось додати, щось придумати, щось вигадати, зробити абсолютно все, що хочеш з тим. Але для початку просто напиши цю стратегію, як ти це бачиш. Як ти бачиш це все от в своїй реалізації.
Ось це надзвичайно важливий етап, тому що тільки за допомогою такої стратегії ти якраз зможеш почати рухатися до своїх цілей. Ти зможеш повертати цей контроль собі, тому що ти зрозумієш, що зранку в тебе такі задачі, в обід в тебе інші задачі, ввечері в тебе такі задачі і так далі. І ти вже потихеньку організовуєш і згідно з цим планом дієш. Тільки так ти будеш досягати результатів. А зараз ми переходимо до останнього нашого правила. І п'ятий звідси та останній крок – просто почни щось робити. Не очікуй ідеального моменту, тому що ти його просто ніколи не дочекаєшся. Замість того, щоб сидіти, думати, планувати, вигадувати щось, візуалізувати своє майбутнє, почни робити мінімальні кроки. А ці мінімальні кроки, вони тебе приведуть до колосальних результатів. Тому що кожного дня це йде як накопичувальний ефект. Коли ти щось робиш, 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 одного дня це приводить тебе до результатів. Так само, просто почни діяти. Не чекай, що хтось це зробить за тебе, тому що так ти себе скидаєш відповідальність. А коли ти почнеш робити хоч щось, якийсь мінімальний крок, це вже тебе наближає до досягнення тих цілей, які ти ставиш перед собою. Для того, щоб організувати своє життя, багато не потрібно. Просто потрібно зрозуміти, що є під твоїм колом впливу. Коли ти це зрозумієш, ти зможеш взяти за це все відповідальність і максимально сфокусувати всю свою енергію, весь свій ресурс для того, щоб покращувати кожну з цих сфер. Тільки так ти зможеш досягнути цього балансу, тільки так ти зможеш досягнути цієї організації життя і зрозуміти, що справді все є під твоїм контролем. Що би хто тобі не говорив, це все є посторонні думки. Лише те, що я скажу собі, для мене це є правдою. Тому так тобі потрібно буде працювати для того, щоб організувати своє життя. Я хочу подякувати тобі за перегляд цього відео. Я впевнений, що воно тобі сподобалося. Тому став лайк, підписуйся на канал, поширюй друзям і до зустрічі в наступних відео.